Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація п'ятдесят нуль вісім чотириста сім. Шериф. Захищати та охороняти.
Адвокатське об'єднання «Фесик, Сирко та партнери». Податкове і кримінальне, сімейне та цивільне право. Адвокатське об'єднання «Фесик, Сирко та партнери».
три шість три. Інформаційна служба Абсолют Таксі. Колбек з мобільного. Справжня якість перевірена часом. Дзвінки згідно тарифних планів операторів.
В Орлані з минулого року побільшало роботи. В країні неспокій і людям потрібна реальна охорона. Інформація на сайті орлан крапка київ крапка ю а та за телефоном п'ять вісімсот вісімсот. Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. Дніпропетровські правоохоронці затримали чоловіка, який сім разів повідомив про замінування у місті. На щастя, всі вони виявилися хибними, але збитків державі затриманий завдав чимало. Того дня чоловік добряче попсував нерви правоохоронцям.
Совершил около семи звонков, в которых сообщил на линию сто два и в эм че эс о том, что дом по проспекту Карла Маркса семьдесят четыре заминирован.
Інформація щоразу перевірялася. Жодних небезпечних предметів виявлено не було. А ось особу жартівника та місце його проживання правоохоронці встановили швидко. Телефонним терористом виявився хворий на шизофренію, який стоїть на обліку у психіатра.
Я там просто по пьяни просто наговорил всякую ерунду даже. Извините, если что-то там не так, что я наговорил там.
Чоловік каже, що повідомити про замінування його надихнув перегляд телевізійних новин із зони АТО. Прийняв дозу алкоголю і почав назвонювати.
Он состоит на учете у психиатра, поэтому, соответственно, к нему, возможно, будут приниматься меры, принудительные меры медицинского характера.
У Києві багато фінансових установ, які надають мешканцям міста споживчі кредити. Однак більшість з них не дбає про належну охорону своїх закладів. Цим і користуються зловмисники, додаючи роботи правоохоронцям. Так, у Святошинському районі столиці працівники міліції затримали двох осіб.
Мешканців Київської області двадцяти семи та двадцяти восьми років, які протягом дев'яти місяців вчиняли розбійні напади на установи, що надають споживчі кредити.
Слідством вже доведено причетність затриманих до вчинення семи нападів, якими завдано збитків майже на сто тисяч гривень. До речі, на один пункт видачі кредитів вони навідалися четвертий раз, де і були затримані.
За вказаним фактом порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті сімдесят сім Кримінального кодексу України.
тобто розбійний напад.
За жагу до чужих грошей обидва молодики можуть сісти за ґрати на вісім років. Тим часом правоохоронці кажуть, напади на фінустанови трапляються все частіше, а розшукати злочинців нелегко. На вулицях Одеси побільшало міліцейських патрулів. До захисту правопорядку долучилися також викладачі та курсанти університету внутрішніх справ. Майбутні правоохоронці наглядають за місцями з найбільшим скупченням людей. Щодня на чергування виходить півсотні курсантів. Після лекцій вони отримують настанови від керівництва факультету та приступають до роботи. Така практика була започаткована з двадцять дев'ятого грудня минулого року. Заходи безпеки у місті посилили, щоб запобігти новим вибухам.
Я чувствую, что милиция нас защищает. В последнее время это стало ощущаться гораздо больше, гораздо заметнее. Несмотря на то, что происходит в городе, несмотря на все теракты, несмотря на то, что в нашей стране идет война, мы благодарны служителям правопорядка, и их защита ощущается.
Майбутні правоохоронці патрулюють історичний центр міста та набережну. Тут завжди багатолюдно, тож присутність міліції вкрай необхідна. Курсанти діють спільно з працівниками Приморського райвідділу. Особливу увагу вони звертають на підозрілих людей та покинуті сумки і пакети. Громадяни до цього ставляться з розумінням та підтримкою.
Много ходят, много контролируют, много спрашивают. С пустой коробкой меня спрашивают, что в коробке? Так контролируют. Контролируют.
И это хорошо?
Конечно.
Завдяки патрулюванню курсанти набувають практичного досвіду несення служби, а мешканці та гості міста отримали можливість почуватися у більшій безпеці та спокійно відпочивати.
Ну, я здесь у вас гости, я здесь вижу работника милиции, мне здесь более, знаете, комфортно, удобно. И я вижу, что здесь все отлично, там все в порядке. Ну, я чувствую себя нормально здесь.
Вони можуть впоратися з озброєними зловмисниками голими руками, володіють прийомами єдиноборств та майстерно керують автівкою. Це професійні бійці груп швидкого реагування. Яку підготовку вони повинні мати, щоб ефективно виконувати свої обов'язки, досліджували наші кореспонденти. Групи мобільного реагування – це передові сили будь-якої охоронної компанії. Під час спрацювання сигналізації вони першими виїжджають на виклик. Їхнє завдання – попередити злочин. Тож до цих чоловіків вимоги особливі.
Именно от групп мобильного реагирования зависит, как будет обслужен сигнал тревога. Сможет ли группа мобильного реагирования предотвратить кражу, локализовать конфликтную ситуацию и задержать злоумышленника. Это элита охраны. Чтобы попасть в группу мобильного реагирования, рост должен быть не ниже ста восьмидесяти сантиметров, вес не менее семидесяти пяти килограмм, возраст до сорока лет, Э, Люди должны быть физически подготовлены.
Щоб опинитися в елітному підрозділі, кандидати повинні подолати кілька етапів суворого відбору. Спершу вони проходять психологічне тестування і співбесіду, потім здають залік із загальнофізичної підготовки. Тестування демонструє не лише фізичні можливості хлопців, а й показує їхні бійцівські якості та головні риси характеру.
Обращаем внимание, насколько быстро восстанавливается претендент. Во время большой физической нагрузки сразу понятно, какие морально-волевые качества у претендента. Если у него немножко хуже показатель физической подготовки, но морально-волевые высокие, то мы его принимаем на работу, просто чуть-чуть подтягиваем уже физподготовки.
Далі кандидати потрапляють на тижневе стажування. За цей час чоловіки вивчають інструкції, нормативну законодавчу базу, слухають курс лекцій з різних дисциплін, після чого приступають до практики.
Виїжджає спільно з екіпажем, який вже не один день працює. Наставниками ставимо тих співробітників, які вже не перший день працюють, які розбираються в даних екстрених ситуаціях, які будуть навчити, передати досвід.
Лише після успішного стажування новобранці виходять на роботу. Їх чекає два місяці випробувального терміну. Але на цьому підготовка не завершується. Охоронникам доведеться постійно здобувати нові знання та вдосконалювати свої навички.
Э, Заработная плата сотрудника группы мобильного реагирования напрямую зависит от его знаний. Э, Поэтому все блоки, как предоставлять первую медицинскую помощь, как э, применять спецсредства, как правильно производить задержание, разбиты на микроблоки. После успешной сдачи каждого этого микроблока у сотрудника повышается на какой-то уровень заработная плата. Чем больше этих блоков он сдал, тем он становится более высокооплачиваемый.
Не менше часу чоловіки проводять і в тренувальному залі, де опановують єдиноборство панкратіон. Поступово охоронники стають універсальними бійцями, які знають, як впоратися з представником будь-якого бойового мистецтва, адже панкратіон об'єднує у собі елементи боротьби і рукопашного бою.
Но плюс добав- добавляется это спецподготовка, это работа против оружия, э, против нескольких противников, работа в составе группы. Также у них э, идет разряд за участие в соревнованиях. Мы готовимся к турнирам. Тут на чемпионате и на Кубке города Киева по панкратиону наши ребята постоянно выступают.
Багато уваги тут приділяють і тактико-спеціальній підготовці. На таких заняттях учасники екіпажів відпрацьовують алгоритми дій після виклику на об'єкт, а також способи взаємодії між собою під час знешкодження злочинця.
Поэтому все объекты имеют свою специфику. И на занятиях по практической подготовке отрабатывается как раз работа наряда по специфике объектов.
Каждый объект, который поступает э, на пульт охраны, холдинг охранных предприятий «Шериф», изучается. И по результатам обследования этого объекта с группами проводятся занятия, как правильно себя вести при выезде на сигнал тревога.
Охоронники систематично підтверджують своє право називатися елітою охорони. Кілька разів на рік вони проходять іспит з фізичної та спеціальної підготовки і тричі на рік здають теорію. Усе заради того, щоб якнайкраще виконувати свої професійні обов'язки та ефективно захищати людей. Це була програма «Територія закону». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе, хай щастить.
Холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація п'ятдесят нуль вісім чотириста сім. Шериф захищати та охороняти.
В Орлані з минулого року побільшало роботи. В країні неспокій, і людям потрібна реальна охорона. Інформація на сайті орлан крапка київ крапка ю а та за телефоном п'ять вісімсот вісімсот.
триста шістдесят три. Інформаційна служба «Абсолют Таксі». Колбек з мобільного. Справжня якість перевірена часом. Дзвінки згідно тарифних планів операторів.